Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо The Survival Games. І сьогодні я тут вам розкажу один тжеленш. Хто за п'ять, ой, десять хвилин скопає цю всю ферму мою, будь-як, хоч двоє, максимально на дві людини. Тому, ой, одна людина. І тому я дам весь блю, блю сталь, весь блю сталь, броню, е, кай, кайло, сокиру, рюкзак. І сьогодні я вам розкажу, як отримати таку шапочку фермера. Таку. Ну, заходимо, нажимаємо на таку зірочку квести. Гортаємо, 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 поки не знайдемо такий квест. А ні, не такий. Гортаємо, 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 гортаємо. Ось такий квест. Збудуйте, е, збудувати тисячу господарств. Господарство це, як можна сказати, он ті, он ці. Ми беремо лопату, можемо ось так. Просто беремо лопату, тисячу разів таких робимо. І всім дякую, що подивились мене. І всім пока, до зустрічі!